22 листопада відбулася майже демократична сесія Одеської міськради. На перший погляд було прийнято багато рішень на користь громади міста. Але були і такі, які депутати приймали, не враховуючи інтересів одеситів. Мова йде про гідропарк «Лузанівка». На попередній сесії було ухвалено рішення про складення плану детальної забудови парку. А вже на останній несподівано вирішили включити до рішення і генерального інвестора. Більше про це знає Вадим Тютюкін.
Доля гідропарку «Лузанівка» хвилює одеситів вже не перший рік. А нещодавно депутати ухвалили рішення про розробку детального плану його забудови. Начебто нічого поганого в цьому немає, і нарешті улюблене місце відпочинку багатьох городян буде упорядковано. Але на останній сесії до рішення внесли додаток. З'явився генеральний інвестор. І це викликало занепокоєння громади. Звісно, було зроблено спробу не допустити винесення цього питання на сесію.
Сегодня утром ко мне подошла инициативная группа и передала более 3000 подписей с просьбой не принимать изменения в решение, которое мы приняли 20 сентября. Почему? Потому что они считают, что некоторые из них там переживают, будут ли они иметь доступ к морю, некоторые за свои рабочие места.
Проте прохання 3000 одеситів виявилось не досить важливим аргументом. Депутати все ж признали генерального інвестора, того самого, якому в цей день не продали землю санаторія «Магнолія» через заяву прокуратури. Мабуть, призначення інвесторам така собі компенсація, але ж чому така кількість городян хвилюється за долю гідропарку? Бо ніхто нічого конкретного не знає.
Вдруг я с возмущением узнаю, что нашелся спонсор, который собирается застраивать гидропарк. Информации об этом никакой нет. Ни жители Лузановки не знают об этом, ни жители Котовского.
Если бы это было вывешено или определенное место, где можно было с этим ознакомиться, может, почему бы и нет. Но мы-то не знаем, что там и как. Где это написано, где это вывешено, где это... Вот этого же нет.
Ну, я считаю, что это надо выносить на общественное мнение и больше спрашивать у людей, интересоваться мнением людей. И только в том случае, если это нецелесообразно или наносит вред общественности, значит, надо принимать другие какие-то решения, чтобы не повредить мнению общественности.
А ще, перш ніж приймати план забудови Лузанівки, варто було б прийняти генеральний план міста, впевнені деякі одесити.
Без утверждения вообще генерального плана, без утверждения границ парковой зоны, где нельзя застройку, вообще делать ничего невозможно.
Дехто з депутатів підтримує цю думку, а також вважає, що призначити генерального інвестора теж не мали права, без обговорення цього питання з громадою.
По результату вот такой согласованной позиции громады и власти можно назначать генерального инвестора.
Та виявилось, що коли заява прокурора ще якось вплинула на позицію міськради і земля Магнолії залишилася у міста, то думка 3000 одеситів більшість депутатів не цікавить. Тепер городянам залишається лише гадати, що буде з Лузанівкою далі. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».